Шлях до чемпіонства не буває легким. Ти маєш пройти гори і долини.
І це триває триста шістдесят п'ять днів на рік.
Техас – це футбольний штат. На стадіоні немає даху, щоб Бог дивився гру улюбленої команди. Ковбоїв.
Коли я купив команду, то став Дартом Вейдером.
Фанати незадоволені.
Цього року вони програли п'ятнадцять разів.
Я сказала: "Тато, я не знаю, як керувати футбольною командою". Він подивився на мене і сказав: "Я теж".
Ми поставили на кін весь статок моєї родини, тому довелося ризикувати, і все почалося з Джиммі Джонсона.
Ти частина групи!
Сер, у мене астма.
Астма! Якщо я так побігаю, то і у мене буде астма.
Він перетворив тренування на пекло, щоб вони грали як боги.
Ми були готові.
Час шоу!
Цей локомотив було вже не спинити.
Тачдаун! І скрізь вони були на висоті.
Ми грали на повну. Тоді ми грали на повну.
Разом з успіхом були і провали.
До мене прийшли поліцейські.
Вони дістали пістолет і сказали: "Відчиняйте!"
Джері ламає стереотипи та задає тренди.
Ти не такий вже й азартний гравець, якщо не йдеш проти трендів.
Ніхто не думав, що Джері зможе звільнити Джиммі.
Ви не знаєте і половини з того, що відбувалося.
Грати за ковбоїв – це зовсім інше.
Це найдорожчий спортивний клуб у світі.
Байдуже, що вони кажуть. Ти не можеш бути готовим. Ти маєш це пережити.
Я вас запитую, як вам ковбої? Ковбої!
Ось як ми це робимо.